Так, дожаті я собі так от маю такі девайси. От. Це загрузка ігри, я вам перекладаю, це RIO Game Load 36. Дріб тройка, я розпаковував ці набої, є в мене на каналі. Як я їх розпаковував. Тут тройка. Написано, що це тройка, але це п'ятерка по факту в патроні. Фібри це безконтейнерний. От така от зірочка. Ну це я тільки що дожав. От, це я дожав. Беремо другу зірочку. От не дожата. Бачите, от. І зараз я їх подожимаю, щоб вони. Ну, коротше, от. Я позначив, що це без контейнера. Ці всі набої ви знаєте. Коротше, це брак. Всі набої, які йдуть на ринок України, це брак з конвейера, або вони браковані, або я не знаю, що це таке. Бо тут дробі 2 грами не вистачає, пороху на 0,15 більше. Ну і так далі. Коротше, непонятно. На коробці написано тільки Максам. Сайт виробника, на який я переходив, і воно не переходить. Техніка безпеки з усіх сторін. І все. І що тут фірма Максам, тобто Максамовський порох. І все таке. Більше нічого на коробці не вказано. Перекладається, це я через Google переклав. Google Game Load — це загрузка ігри. RIO поділись опитом. Охота, охота, охота. 25 картриджів ігрових. Так що так. От зараз я покажу. Ну, я собі дожму, щоб воно рівніша була зірочка. Дожаті патрони вони трошки і лучше стріляють. Вот. Так, от дивимося, от така от зірочка, да. Ось так виглядає. Мачаю я. Мачанку маю собі таку. Ну, тепер видно, як було, як стало, да?
Зовсім друга. Зовсім друга. От. Значить, зовсім другий результат. Ця не дожата, ця дожата. Матриця GAEP-BN2. Що BN3. Де вона там? Да, BN2, BN3. Ну я здер. Наклейку здер, то воно. Це обичний станок сверлільний Інтертол. Велика різниця. Є різниця. От. Беремо один недожатий, от. Це дожатий. А, цей дожатий я теж був його дожимав. Вот. Там навіть заметно, де дожатий, вот. Ну, таке. Заводське як заводське, але воно не таке. Європа зовсім друге робить.